На останніх вихідних вересня в Україні очікується сильне похолодання на заході. Інших областей воно поки що не торкнеться. Про це повідомляє Росбизнесконсалтинг Україна з посиланням на прогноз синоптика Наталки Діденко. Найближчими вихідними, 28-29 вересня, погода у західних областях України зміниться, розповіла Діденко. Причому, якщо в суботу очікуються тільки поступові зміни у вигляді порівняно невеликого зниження температури, підійдуть дощі разом з атмосферним фронтом, то у неділю очікується на заході сильне похолодання. Вдень максимально не вище 10-14 градусів з дощами, місцями навіть сильними, зазначила синоптик. На решті території України, за її даними, комфортна погода ще залишиться, хоча дощі з заходу можуть дійти до Вінницької, Житомирської областей. А так загалом 22-26 градусів, а на сході України навіть до 27-28 градусів. І також до Києва ще похолодання не дійде, додала вона. Яка погода може бути у жовтні 2024 в Україні? Перед початком кожного місяця синоптики дають його характеристику. Цей опис не можна назвати прогнозом, а лише можливим сценарієм того, як може програтися погода, зокрема, наприклад, під час другого місяця осені. Так, у попередні роки середня місячна температура повітря в жовтні становила 6-13 градусів, в Карпатах місцями 4-5. В окремі роки в жовтні фіксувались навіть морози 4-16 градусів, у північних, центральних, східних областях та в Карпатах місцями навіть 17-23, в Криму 0-3. А найвище за роки спостережень температура піднімалась до 26-34 градусів, в Криму до 35. Що ж стосується прогнозу, то синоптики прогнозують, що середня місячна температура повітря в жовтні передбачається 7-13 градусів, що на 1-1,5 градусів вище за норму. Місячна кількість опадів очікується 31-67 мм, в Карпатах місцями 77-101 мм, що в межах норми. Похолодання в Україні. Більшість українців із приходом осені інтуїтивно очікують зниження температури. Синоптики прогнозували похолодання в Україні ще на початку вересня, але зниження температури було лише у нічний час.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!